Коротше так, народ. Будемо знімати третю частину. Бо ця штука дуже слабонько діє. Я думав, що вона щось краще наносить шар цинку, а виходить, що майже нічого там. Коротше, взяли ми соляну кислоту, витравлену цинком. І витравлену гранульованим цинком. І процес пішов значно краще. Пішов, виступає, коли нормальна реакція, виступає білий наліт. Білий наліт, і то видно, що воно таки дійсно кладе цинк. От такі пироги. Поставив. Проблема була в тому, що неможливо було, ну, підбирав матеріал на батарейку. О, це вже теж витравлено із соляною кислотою. І роз'їдало матеріал. От така історія. Роз'їдає матеріал. Так що беріть краще цинк, гашений, соляну кислоту, гашену цинком, і пробуйте все то саме. Все то саме. Де воно там? Ну, біле воно там з краю. І цей кусок затравився. І воно дійсно кладе такий білий шар того цинку. Скажу одне, що напевно того, що в мене палило ці катрани, воно то не було у розриві лямпочки, стало трошки інакше. Вже не так стало палити ці катрани. Ось що воно робить. Батарейку роз'їдає і так цинкує. На мою думку, цей процес набагато кращий і швидший з соляною кислотою, гашеною цинком. Так що не бійтеся пробувати, старайтеся робити це на відкритому повітрі.
Дотримуватися техніки безпеки, рукавички, маска, якщо ви у закритому приміщенні. Ну і все. А, ще покажу вам оцю зацинковану жирну латку. Отака вона. Стала темна, стала темна, сіра. То вже видно, що цинк ляг на неї. Такі діла. Все, всім добра, миру і удачі.